Вже чую не від однієї людини, що пенсіонерам почали блокувати пенсійні картки. Ну так от, дорогі українці, просто щоб ви розуміли, дорогі пенсіонери, щоб ви знали, що це неправомірно. Потрібно одразу йти в банк і розбиратися, бо можна просто залишитись без грошей. Про це ми поговоримо, а хочу сказати тільки одне, що дуже-дуже так, знаєте, взялись за боржників, хто не платить за комуналку. І це так дуже, знаєте, лякаюче розвивається, бо спочатку то були просто смс, якісь там повідомлення, що якщо ви не сплатите, там будемо подавати до суду і так далі, і так далі. Потім почали розсилати досудові попередження. В людей взагалі там були, ну, настільки, знаєте, назвемо це смішні борги, там по 100 гривень, по 150, по 200 гривень. Ну, тобто я не рахую взагалі, що це борг. Може, там людина десь <clears throat> не помітила чи ще щось. Ну, але навіть якщо, ну хіба за 200 гривень потрібно відключати людину від трубу газову, ну, відрізати, я не знаю, вимикати, позбавляти людини всього цього за що? За 200 гривень? Ну, більше того, в цих досудових попередженнях там просто таке пишуть, що там, якщо не заплатите, там через 5 днів вам все вимкнуть, потім ви маєте заплатити ще за те, за те, за те, щоб потім вам це знову все підключили. І ось та людина просто, в якої, <clears throat> тобто представляєте шок, так, людини, в якої було 200 гривень боргу, їй там нарахують, якщо вона не заплатить швиденько все це, там щось під 3 тисячі гривень. За що? Ну, ось просто виникає питання, за що? Потім це ще було не все. Потім почали блокувати картки. І ось зараз дійшло вже до того, що добрались до пенсіонерів. Чесно, я навіть не можу собі представити, що може бути далі. Вітаю, дорогі українці, дорогі підписники. Я хочу, щоб ви знали, що в період війни, це зараз стосується конкретно пенсіонерів, що в період війни пенсійний рахунок має бути захищений від блокувань. Тому якщо таке відбувається, це відбувається помилково, щоб ви розуміли. Приміром, в прес-службі Укргазбанку повідомили, що під час блокування пенсійного рахунку слід надати виконавцю, як взагалі це відбувається, слід надати виконавцю довідку про те, що він використовується для отримання пенсії, і представники банку мають його розблокувати. Тобто виконавець також зобов'язаний зняти арешт в розмірі 13 400 гривень, які потрібні для покриття поточних витрат боржника. Ну, сумніваюся, звичайно, що в пенсіонерів є там по 13 тисяч на банківських картках пенсійних. Але представимо собі, що пенсіонер там відкладає, там йому, дай Боже, допомагають діти <clears throat> і так далі, і так далі. Він собі пенсію відкладає десь там на картці, вона собі там тікає, хтось ще навіть може якийсь там під процент все це робиться. І ось представте собі, десь там трошечки за щось не заплатив, опа, і заблокували картку. Тобто все може бути, знаєте, може бути все. Але зазвичай, ось як ми бачимо, це просто відбувається помилково. Зазначено, що блокування коштів на рахунку проводиться незалежно від суми заборгованості. Тобто <clears throat> немає мінімального розміру, за якого можливі такі заходи. При цьому не передбачено повідомлення клієнта про блокування його рахунку. Тобто у вас заблокують картку, і вам навіть ніхто про це нічого не скаже, не попередить. Тобто людина може навіть не знати про це. Тобто прийде десь розраховуватись, а картка вже заблокована. Я хочу нагадати, що згідно з законом банківський рахунок можуть заарештувати за будь-який борг, за штрафами, за аліментами чи за комунальними платежами. Організації масово зараз звертаються до судів. Ті ухвалюють рішення на їх користь, після чого починається виконавче провадження. Рахунки блокують і пенсіонерам, хоча цього взагалі бути не може. Ну не може взагалі цього бути зараз, тим паче під час війни. Проте банки не мають права самостійно знімати арешти з рахунків. Це можуть зробити лише судові виконавці. Вони після отримання звернення від боржника мають тільки письмово сповістити банк про зняття блокування всієї суми, якщо йдеться про пенсійний рахунок або там частково 13 400 гривень. Тобто все це прописано в законі. Що ж робити, наприклад, пенсіонеру, який зараз за кордоном, або там людина, приміром, в Україні, але ну не має людина можливості приїхати в банк. Ось представимо собі, що там в людини якась травма чи ще щось, неважливо, якась є причина в людини, в пенсіонера, і не може приїхати в банк. Виявляється, по закону, якщо, наприклад, заблокували картку, людина, неважливо як, але має звернутися до державного або приватного виконавця із заявою, вказати номер рахунку для розблокування. Можна подати заяву в паперовій формі, через пошту або передати особисто, або в електронній формі з дотриманням вимог щодо закону про електронні документи та електронний документообіг.
І тут в мене виникає наступне питання. Ну, електронний тут далеко не в кожного пенсіонера є комп'ютер. Пошта. Добре. А якщо немає навіть можливості через пошту відправити? Ну, все може бути. Ну, одним словом, якось все це так, знаєте, робиться, не знаю, якось не по-людськи, розумієте, не по-людськи все це відбувається. І складається таке, знаєте, от кажуть, що це все помилково. Ну, хтось же ж слідкує за цим, хтось же ж має за це відповідати. Що значить помилково? Тобто це людині прийдеться потім розбиратися з усім цим і так далі. Це витрачання часу, нервів і всього іншого. Тобто якось все. Чому це не може контролюватися відразу, щоб людині не, саме пенсіонерам не блокували картки? Чому все це робиться так, через одне місце, щоб потім прийшлося людині все це, знаєте, встановлювати справедливість, скажімо так. Отже, висновок. За боржників дуже добре взялись. Навіть пенсіонерам вже, ну просто вже навіть добрались до пенсіонерів, блокують вже картки. Як кажуть експерти, процедура така. Виконавець судового рішення звертається до банку, і фінансова установа зобов'язана заарештувати рахунки свого клієнта за борги. Але при цьому законодавство забороняє під час воєнного стану заарештовувати пенсійні рахунки. За законом, за будь-який борг, найчастіше йдеться навіть про маленькі якісь, навіть 100 гривень, 200 гривень. Весь банківський рахунок можуть заарештувати. Для цього той, кому винен клієнт банку, звертається до суду, суд вносить рішення і починається виконавче провадження. Тому, кажуть експерти, арешт пенсійних рахунків за борги може статися помилково. І якщо таке станеться, приміром, з вами, сміливо відстоюйте свої права, бо блокувати картку пенсіонера під час війни за борги – це неправомірно.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.